Близнюки, основна енергія та порада вам на жовтень. Близнюкам. Основна енергія та порада на жовтень. Ви будете мчати і метати, ви будете абсолютно змінювати своє, можливо, середовище. Для когось це може бути як подорож, зміна житла, від колишнього, від того оточення, де ви перебували. Тобто відбудеться якась зміна у вашому житті. Щось старе, його більше не існує, ви створюєте нове. В жовтні будете щось видумувати, ви будете, знаєте, ентузіастами, ви будете щось робити так, щоб, знаєте, дослідити, можливо, світ, дослідити себе, що я хочу, що я не хочу. І, можливо, ви вже втомилися, знаєте, боротися з собою, боротися зі своїми якимись внутрішніми, наприклад, страхами, і ви вирішите, що все, потрібно робити. Не потрібно просто сидіти і якось жалкуватися, наприклад, на життя. Добре, давайте глянемо вам порада на жовтень. Так, будьте емоційними, знаєте, те, що якщо ви не відразу отримали результат, нічого поганого в цьому немає. Потрібно знову і знову продовжувати старатися, і тоді тільки у вас вийде. Нічого не буває з першого разу. Якщо ви хочете щось відкрити, знаєте, що пов'язано більше з творчістю, там, де, можливо, залежить, скільки клієнтів прийшло, таку ви, наприклад, зарплату отримаєте, то не думайте, що у вас відразу все вийде. Потрібно, знаєте, багато буде прикласти зусиль, щоб у вас щось вийшло. Не драматизуйте, все у вас чудово. Потрібно навіть дуже сильно згадувати якісь тривожні моменти. Просто визнайте, що так вони були, але ви виросли з них, ви стали набагато сильнішими, ви стали і фізично сильнішими, і ментально сильнішими. І тобто всі ті проблеми, які були у вас, вони в минулому. Закрити туди двері. Двері вже закриті. Це тільки ви можете згадувати і думати, що вони там відкриті. Ні, двері в минуле вже закриті, туди не повернутися, нічого. Будьте романтичними, така вам порада, будьте емоційними, дозволяти собі проявляти цю емоційність, кокетство, можете ходити на побачення або, наприклад, ось творчості, ваша робота, в процес, можливо, якісь хобі почати там, де, можливо, там малювати, писати чи ще щось, там, де ви це можете проявити.